Фізіологічна доза взяття крові від 350, максимальна до 450. А я хочу вам сказати, що якщо ви знаєте, може не знаєте, що у нас в залежності від нашої ваги тіла, стільки у нас у кожного є крові. Близько 8% від ваги тіла. І щоб не зашкодити організму, так би мовити, я зважаю, і мої колеги, котрі роблять освідчення донорів, на вагу тіла, і через це, так, якщо 52 кілограми важить людина, то ми 450 не напишемо, їх не назначимо, не призначимо, тільки 350. Люди, котрі приходять вперше до нас здавати, люди, котрим молоді люди від 18 до 20 років, за 55 років також ми неповну фізіологічну дозу назначаємо 350. А взагалі доза 450, вона ніяк не шкодить здоров'ю донора. Є такі протипокази, як тимчасові, тобто на певний час донор не може виконувати свою донорську функцію, а є абсолютні протипокази. Ну, щодо абсолютних протипоказів, це якщо людина хворіла снідом або є носієм ВІЛ-інфекції, якщо сифілісом, венеричними хворобами, якщо вірусними гепатитами перехворіла людина, якщо видалений якийсь орган, якщо зір поганий, там ряд таких є протипоказів абсолютних. А тимчасові протипокази – це в основному, що якщо хворів недавно, за останній місяць там приймав антибіотики, то також на місяць, на два. Якщо були щеплення, також дивлячись, чим були щеплення проведені, то також десь до місяця іде. Якщо у молодь зараз модно татуювання, пірсінги, це на рік протипоказ іде. Якщо були якісь хірургічні втручання, це на півроку. І от місячні через 5 днів тільки можуть здавати кров по закінченні. Після пологів можна також тільки рік треба, щоб пройшов, або якщо кормила груддю, приходять до нас інколи, також не менше як 3 місяці, щоб пройшло. Якщо були, зараз у нас виїжджають люди, багато подорожують і на роботу за кордон, але якщо це ендемічна зона по малярії, то 3 роки не можна здавати кров. А взагалі після повернення, якщо був там 2 місяці, також півроку не здають. Ну, ряд є таких багато. Це вже з'ясовується детально на місці. Більше 50 кілограмів також. Ну, якщо ви знаєте ожиріння, от порушений обмін речовин не тільки то, що мала вага, але й завелика вага також є протипоказом до донорства. Серцеві вади, шлунково-кишкові, ну там багато є таких, що Протипоказів до донорської функції. Так що якщо до нас прийдуть навіть, буває, що і 50 чоловік, от студенти, із них можуть здати часто половина людей. Вся кров, котра заготовляється, вона у нас ділиться на компоненти. Уже роками ми не переливаємо цільну кров. Значить, іде там практично 50% еритромаси червоної крові і 50% плазми. Це після того, як її відкрутять, розділять, відцентрифугують і розділять. Так? І ця доза, яка виходить еритромаси або плазми із одного донора, там 220-250 мл, може спасти трьох діточок, врятувати життя трьом діткам. Мова йде про дітей. А дорослому, ну, одній людині зазвичай треба більше, як від одного донора, але допомогти одужати, врятувати саме життя, розумієте, щоб продовжити лікування, це де один донор одній людині спокійно може допомогти. Кількість донорів зменшилася не тільки в нашому краї, взагалі по Україні, і я бачу по літературі, що взагалі-то і у світі. Люди, донори, старіють донори, у якому плані, в такому віковому, суто чисто віковому, а молодь не дуже охоче йде. Важко, знаєте, їх в перший раз залучити, бо коли вже в перший раз вони прийдуть, то вони вже часто залишають нам свої номери телефонів, контактні дані, і ми їх викликаємо. А виходимо із цієї ситуації, коли нам не вистачає, от такими донорами на виклик. Майже всі донори, котрі до нас приходять здавати кров, якщо дозволяють їхні аналізи, після того, як вони здадуть, ми всю кров іще перевіряємо. Якщо аналізи дозволяють, то ми їх викликаємо. Це донори на виклик. Потім я звертаюся до керівників установ різних і роблять вони акції.